До Небаку. Чи зможе він взяти clutch один в три? При тому, що це retake фактично деактиватора. Він сидить, у нього є сіфор, можна обережно якось наразі підійти, розпікати по першому. Є фраг по фінці, а далі є також інформація по терміту. Терміт не зміщався абсолютно. Головне, просто обережно розпікати! І є фраг іще один! Залишається лише один зеро! І це реально clutch один в три! Дуже близько Сурок нашував по своїм опонентам, але все ж таки не вийшло. А Сіфорто, який залетів від Моргікуса. Понеслась душа, раз, два, три, полетів Діма, полетів деактиватор, полетів смок, полетіла Їнга.
Одразу плент!
А що це таке?
Диви, диви, він же не спрацює!
Це робоча реально ставиться просто деактиватор, але смок, смок, просто від...
Його не вбиває нічого! Він просто безсмертний!
Щиро вас вітаємо, любі друзі, ви на каналі Jeffrey Games, і ми декілька тижнів тому зареєструвалися на український турнір по радузі Rainbow Six Siege, який проводив канал Кібер Котик. Спочатку перша наша гра була проти мамонтів, ми грали на карті Орегон. Я не буду довго вас затримувати, ви пі- ви підпишіться на канал, будь ласка, поставте лайк, а вам приємного перегляду.
У мене якесь желание, типа, истерически сміятися просто.
Исторически.
Ты истерик?
Да.
Ха-ха-ха. Да. Окно лайн.
Поставку деф'юзера нормально, Сурок відпрацьовує по Фундерсу. Ще й Сурок відпрацьовує нормально по Карлі. І в цілому то деф'юзер то ставиться, але три в чотири. А де Денай? А де Денай? Де Сіфор? А Сіфор попадає мимо і взагалі летить не туди. В результаті залишається Боулім і Інджаст вдвох. Терміт і Тетчер, те саме солодка парочка Твікс, яка наразі має... Ой, а куди, а куди Терміт відволікся? А куди? А такий таймінг! Він просто побачив голову і відволікся рівно в цей момент. Боулім нашиває по одному, але далі по ньому просто відпрацьовує Моргікус. Ну і, власне, уже все. Безшансово, перший раунд за колективом Jeff Squad. Тут дуже впевнено, насправді.
Бля, у мене руки трусяться просто жесть. Я не знаю, я стріляю хреново.
Дима, не хочешь закласть за контроль свою площадку? Только очень аккуратно.
Та не ходила.
О! Клеш! Ну, якби автолуз в раунді, да, один один, вітаємо е, мамонтів.
Стройте люк, потом первый.
А, люк сломав, так? Люк?
Да, люк и дверь.
Угу.
Дима, я чекаю, пожалуйста.
Инфа есть.
А ты пинг.
Ин, лестница, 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 лестница.
Холодильник. А вот с двух сторон зажал. Трое, трое, трое.
Лестница убил.
У мене тут.
Четверо холодильник.
Лестница.
У мене відключили штуку на.
Ну и ты, и ты лезь.
Тут двоє.
Да, да, да.
Е, троє вот. Тут троє, як мінімум.
Пікає, пікає, блядь, Діма,
Вибіг, вибіг, вибіг.
Ну, блядь, ну чекайте ж, ну, блядь, пиздец.
І от тепер питання до Небаку. Чи зможе він взяти клатч один в три? При тому, що це ретейк фактично деактиватора. Він сидить, у нього є сіфор, можна обережно якось наразі підійти. Розпікати по першому. Є фраг по фінці, а далі є також інформація по терміту. Терміт не зміщався абсолютно. Головне, просто обережно розпікати. І є фраг іще один. І залишається лише один зеро. І це реально клатч один в три для Небаку. Квадракіл в сумі. Є інфа по деф'юзеру нарешті. Його дефають. І це один. От, о, це, це два нуль. Це два нуль.
У меня сейчас сердце нахуй выпрыгнет.
Ого, а хто там казав про автолуз? Я нічого не чув. Що, що там було про автолуз? Не чую, ні, нічого не було.
<laughs> Нічого. Боже, який неймовірний камбек від Каїда. Небаку зміг, зміг зробити цей клатч. Це точно буде один з яскравих, най-, з найяскравіших моментів за цей день.
Який порвав мені горло.
Нормально.
Или лучше застроить. Так нельзя уже
У мене зламали десь.
А, сломали, сломали, сломали. Четвертая метка. Дима, не, особо не пикай, если что. А, ну, найс.
У мене, це фюз. Тута, тута, тута. У мене.
Давай, Денис.
У мене, у мене. П'ята метка. Будь заходити зараз.
Я отлетів.
Останній Небаку, чи зможе він заклачити і цей раунд так само? один-два ситуація вже буде трошки полегше. І ні, ні, буквально промахується в міліметрі від голови терміта. Е, хороша спроба Небаку, хороша, але, на жаль.
Це зрада.
А...
Да.
Вулицю.
Сюда поставить?
Тут ставлю і лягаю отут. З дробовиком.
Главное?
Аккуратно. Дима, может ты йди под окно, главное, если будет заходить по ногам стрелять.
Дебил обнул.
Все, вбив типа, вбив типа.
Да, да, пик.
Є інформація по доку, його перестрілює Карлі. І все ж таки уже стає неприємно, тому що тактор дифузор пікає, продовжує пікати. Треба якось обережненько підходити. Тут Небаку, клатч міністр, але... Сіфор, просто Сіфор, до побачення, залишається лише один Боулім, але подивися, де він сидить, це уже все, це не задефати, це не задефати, він просто дропається вперед, але поки Іду дуже довго не попадав, проте часу вже немає, і раунд забирається колективом Jeffrey_Squad.
Сіфор і...
Ситуа... О, господи, колективом Мамонт, Мамонтів.
Мамонт, мамонтів. Так.
Ми заїбись граємо, ми їх забираємо, но в итоге вони плентять і все, ну що за хуйня, блядь?
И здесь есть.
Все, мене запалили нахуй.
Зашла финка.
Ебать, сука, живий.
Финка тебя смотрит.
Бандит.
Она за тобой.
Я жить хочу нахуй.
Пропил дуже близько Сурок нашував по своїм опонентам, але все ж таки не вийшло. А Сіфорто, який залетів!
Бежал. Найс.
Ебать!
Залишається лише один зінгер, і тут вже ти не вирулиш, друже. Один в п'ять, з малою кількістю хелспоінтів, без девайсу, без інфи, без нічого. Навіть немає дро... А, дрон є. Ну, от дрон є, це твій найкращий друг тепер, але інформації у тебе все одно немає. І шеф, о, і, і до, рук, док, рук, рук відпрацьовує по останньому опоненту.
Рук.
Рук.
<laughs>
Flawless раунд. Все. три два.
Да.
Там, где большое окно, вот тут.
Невже він когось зловить?
Де?
Так! Або, можливо, буде сидіти до останнього, допоки його просто не задронять і не вб'ють.
Дрони. А, його не задронили?
Подивись, подивись, подивись. Він просто спиною до терміта!
Лол?
Він спиною до терміта просто!
Просто, а, а, а куди?
Подивись! Терміт! Він не бачить терміта просто!
А куди його треба бити?
Що відбувається?
Він серйозно не бачить терміта? Алло, терміт, прокинься, доброго ранку, bro!
Терміт, вийди з камери!
What the fuck?
Що відбувається? Просто що відбувається щойно?
Все, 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 теж попаяні, ще одні, блін.
Слышу, справа у тебя сидит тип. Леша, справа, на, повернись направо, блядь. Леша. А, пиздец. Ха. Сколько флеш? Там планка. Димас, дивись, там тип слева.
Поняла.
Я скажу, если пробежит сайт.
Найс.
Просто можна підійти отак от і пик-пик-пик, і до побачення, каже Сурок. чотири два, шикарний defense в виконанні Jeffrey_Squad. Дякую.
Найс.
Найс. четыре два, найс, найс.
Понимаешь, Максим, э, я дал highlight, и я дал уродский light, поэтому тут все равноценно, блядь.
Я ще ти кричу, а ти мене ігнориш, блядь.
Я создаю хайлайты турниров.
Такой Джаггер басает.
Ой, пиздец.
Да, за стационарным и Клэш справа стоит.
І Клэш сразу тут стоїть.
И слева Джаггер.
Да, короче, вони нас зажали. Тут, мені кажется, бессмысленно йти, нас розсіють нахуй.
Денис, дай патрон.
Мене Клэш. Попав.
Денис, уходь спину, в спину выходь, быстрее, Денис. Бывай спину двоих. Еще флеш. Найс.
Не бачу нікого, не бачу тут нікого.
Блядь, не Милосердие, сразу в лобке.
А, впритик він стоїть там, впритик.
І. Та по ній вже є інформація. Але Мілусі не це все одно, вона просто спиною зустрічає на матку і зараз буде схоже plant. Так, так, пішов plant, немає чим контрити. Ні, є Сі чотири, є Сі чотири м'ята, знову буде геніальний Сі чотири. Він просто обходить збоку. Добре, мінус на матка. І залишається останній терміт. По ньому є інфа? Да. Іншур. Все.
Уф.
Кінець цьому раунду.
Боляче.
Він за этим, за Максим, латом. За кроватью, за кроватью.
У мене, надо ви вимнути його.
Убил, убил.
Все, камеру зламав.
Все, найс. Да, тут больше.
Ось о, Клеш Максим нашов. Бандит, ну, блядь, нет, Unreal.
Він не пішов зі... з нею. тринадцять секунд до кінця раунда, походу, попахує п'ятим. А, почекайте. Небаку плентить деактиватор. І ще й маестро помирає. А чо маестро так завтикав жорстко? Деактиватор поставлений, але просто буде дефатися до талу. Дефатися до талу! Серйозно!
Боже!
Альоу! Серйозно! А що за сила волі?
Треба йти!
А що робить Ф'юз? Ф'юз, доброго ранку! Деактиватор задефаний, це п'ятий раунд для мамонтів. І от о другій годині ночі ми виїжджаємо.
Push, push, push буде, push буде.
Та не почекай. А, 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 отак от потім розкажу.
Подивись. А, а, ага.
Все готовы?
Все, всі готові.
Все населились. Я прожимаю штуку, давай.
Раз, два, три.
Окей, понеслась душа, раз, два, три, полетів Діма, полетів деактиватор, полетів смок, полетіла Їнга, а що це таке?
Ага. Пішов. Відразу plant! Диви, диви, він же це спрацює!
Це робоча, реально ставиться просто деактиватор, але смок, смок, просто відпрацьовує по Дімі, Діма помирає.
Його не вбиває нічого! Він просто безсмертний!
Але всі інші живуть. А, Діма живий, його рисив.
Він, він випрыгнув! Він ще живий!
Та ну нафіг, альоу! І ще й капітал відпрацьовує, і всі відпрацьовують просто. І при цьому, слухай, Амару може просто ногами вбивати тіпа, який буде дефати.
Дефай, дефай, дефай!
Нет, только сейчас сел. Денис, ты тупой нахуй?
Быстрее нахуй! <laughs> Положили.
Положил.
Пішов defuse!
Деактиватор буде дефатися.
Defuse!
А Джеф! А куди? А куди?
Нема чим!
А куди Сурок? А немає чим збити дефуз!
Нема чим, дивись!
А там Клеш! А там Клеш збили!
Я його через секунду!
Збили! Все ж таки Клеш! Та ну! <laughs> А що це було? А що це за раунд?
Я не знаю. Ти що? Просто це? Я не знаю, що відбувається.
Це гіганти думки, це слони!
Що роблять?
Це просто слони!
Денис, ты тупой нахуй?
Охуеть.
Куда ты упал, блядь? Ты чуть на раунд я засрал.
Дивись, дивись, дивись.
Ебаный инвалид. Чел хотел в прыжке просто.
Да, я хотів прыжки, то що якщо б я запускався карателя, то я би.
Бля, ебать тактики нахуй.
Я не можу, я просто до Дениса переключаю. <laughs> Тип летить, блядь. Сука, в слезах сижу сейчас, нахуй. Сука, десант вонючий.
Так надо было на канате повиснуть просто. Столько моментов за игру угарных.
Ну идемте. Да, просто раунд нахуй фишек, блядь.
Блин.
И моментов.
Фишка, блядь, жирная тварь летит нахуй,
Так,
разбивается, блядь.
Блядь, я нас я настолько.
все, все, все. Максим, тебя Клэш пушит.
А ну-ка, я щас спиною зайду, я щас спину зайду.
Спускается в подвал.
Ну, чекай мене. Сверху.
Ебать, блядь, ну разменяли меня.
У вас есть смоки? Закинь смок вправо. И влево сразу же. И в уголку пленты справа. Боку, вот туда.
Да, Лёш, чекай по прямой, чекай по прямой. По прямой, да. Да, блядь.
Ну, Леша, шо ж ты, блядь, чекаешь? Слева, Джай.
Откуда?
Слева, впритык, блядь. Хорош, молодец, всё.
Найс.
А ти он спить.
Я лысый.
Дуже далеко.
Я уже в сайте почти что. Блять, ну нахуй ты меня зафлешил, дебил.
Сейчас пробью. Спина, банди, Камора, ось у нас.
Блядь, да чё?
Одна хп, одна хп, а ні, не одна.
Спина, Камора, Камора. Кирилл прям за.
Бля, Алексей, попади.
Там залишається тільки Моргікус, серйозно?
Які просто...
Як всі померли, чуваки? один чотири для Моргікуса. Ну, sorry, клач-міністр не Баку, але, по-моєму, прийшов час і Моргікусу себе показати про те, яким чином це робити, коли все закрито, вертикалка абсолютно не прокнула, і треба придумувати щось нестандартне. І як ти встигнеш щось придумати нестандартно, у тебе дванадцять секунд до кінця раунда, маестро помирає, куди він завтикав, незрозуміло, але сім секунд, деф'юзер десь на іншому кінці мапи, ще й reload.
дванадцять секунд! У ньому немає інформації!
Ну, це габелла. сім п'ять. Мамонти виграють все ж таки цю гру. Обійшлося без овертаймів, хоча Джеф Сквад непогано намагалися.
Да, хоча і кортіло, але, на жаль, ми бачимо, що е, ні-ні-ні, не рожеві дракони, а саме мамонти, мамонти забрали цей матч.
Ем... Мамонти.
Дуже і дуже насичена і хороша гра від мамонтів, незважаючи на неймовірно екшенові е, матчі Джефрі Скваду.
Вельми дякуємо команді супротивників за такий гарний матч. А ще дякуємо каналу Кібер Котика за такий турнір. Ми будемо раді ще раз прийти, ми будемо ще сильніші, впрочем, будемо ще крутіше. А також ми залишимо посилання на Ютуб канал, Твіч канал та Дискорд сервер самого Кібер Котика, тому якщо вам цікаво, ви можете підписатися і, можливо, наступного разу ми будемо грати саме проти вас. Чого б ні? А на цьому все. З вами був Джефрі Геймс. Дякуємо за перегляд. Всім пока.